Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, шановні нацгвардійці, щиросердечно вітаю вас і ваші родини з Днем Державності України, з Днем Хрещення України Руси, який ми відмічаємо в День пам'яті святого великого рівноапостольного князя Володимира. Великий князь, який є нащадком святої Великої княгині Ольги, втілив в життя благословення святого апостола Андрія Первозванного, який приніс світло євангельської Христової віри на наші українські землі і проголосив своє пророче благословення на тих пагорбах, де зараз стоїть наше славне місто Київ. Вороги завжди хотіли знищити нашу державу, підкорити її, і сьогодні ворог хоче знищити український народ з її культурою, з її мовою, з її спадщиною. Ми, як ніколи сьогодні, маємо бути єдиними і пам'ятати про те, що ми живемо на Богом даній українській землі. З нами правда, а там, де правда, там і Бог. Бажаю всім нам незламної єдності, віри в наших серцях про те, що Бог допоможе нам здобути перемогу над агресором і встановити справедливий мир в нашій боголюбивій Україні. Боже великий єдиний, нам Україну храни. Слава Україні!